Білі та сині, помаранчеві та червоні, дзеркальні та матові, з візерунками та без, вітчизняні та закордонні, ексклюзивні та ширвжиткові. Вони прикрасять собою людні фоє та затишні владні кабінети, як нагадування. дві тисячі дев'ятий завершує свій лік. Час підбивати підсумки чергового, тепер вже історичного відтинку великої української політики.
Шановні співвітчизники, я прийняв рішення звернутися до вас, щоб дати чітку і правдиву оцінку економічній, бюджетній і фінансовій ситуації в Україні.
Поважні хронографи жовто-блакитного Олімпу таки не дійдуть остаточної згоди, який саме вчинок головних фігурантів виборчого року слід вважати стартовим для ланцюгової реакції подій, фінальною віхою котрих стане всенародний похід до урн для голосування. Погоджуючись хіба що те телевізійне звернення гаранта таки вивело на якісно інший рівень конфлікт двох перших осіб держави, дещо вгамований було в часи газового протистояння із Кремлем.
Я звертаюсь до Юлії Тимошенко і нею організованої більшості. Це ваша відповідальність. Шановна Юлія Володимирівна.
Впродовж наступних десяти місяців глава держави виголосить ще не один десяток подібних промов, у котрих головним і зазвичай єдиним об'єктом критики виступатиме глава уряду. Однак жодне з них не потягне за собою абсолютно жодних наслідків. І невідомо, що дратувало Банкову дужче – антинародний курс кабінету Тимошенко чи відверте ігнорування виконавчою владою настанов старших товаришів. Втім, дратувало не лише Банкову.
Так не може бути. За нами виборці, ми найбільша фракція, за нами мільйони людей, і нас ніхто не слухає, не чує і говорити з нами не розмовляють.
Навряд чи в українському партійному спектрі знайдеться об'єднання, котре почувалося б в статусі опозиції більш ніж зручно, аніж партія регіонів. Надто в ситуації, коли найчисельніший депутатський табір шостого скликання залишився фактично усуненим від ухвалення ключових рішень. Над контрзаходами розмірковували недовго. Замість вигадувати креативні схеми, ліпше просто заблокувати законодавчу роботу, навіть не окресливши чітко стратегічної мети.
Я сидів зараз в цьому залі, слухав всіх виступаючих уважно. І мені прийшла на думку одне. Скажіть, будь ласка, чому ми з вами тут, народні депутати, Які працюємо вже багато часу разом, сваримось.
Згодом кожна поява лідера найпотужнішої політсили у залі під куполом перетворюватиметься для парламентського пулу на справжнє свято і завжди символізуватиме наявність у порядку денному бодай одного непересічного пункту, заради котрого біло-блакитні, власне, і зніматимуть перманентну облогу президії, приміром, заради прем'єрського звіту, звісно ж, із проголошенням висновків про його неякісність. Відставку ініціюватимуть не раз і завжди марно. Опозиціонерам не вистачатиме пара десятків голосів, котрих вперто не даватимуть головні ідейні борці зі світовим капіталом, дозволяючи Юлії Володимирівні раз по раз із тріумфом полишати урядову парламентську ложу.
Я можу тільки констатувати, що замість резолюції недовіри уряду сьогодні проголосована резолюція довіри уряду. І, безумовно, зрозуміло, що в такий важкий час, в час кризи, коли кожен день постають виклики перед урядом, очевидно, що ніхто із цих сміливих опозиціонерів не хоче бути на чолі уряду.
Боротьба проти спільної загрози, звісно ж, об'єднає учорашніх ворогів. Підконтрольні Віктору Федоровичу та Віктору Андрійовичу «Слуги народу» демонструватимуть заздрісну одностайність в антитимошенківських голосуваннях. Про теплі взаємини керівника президентської канцелярії з окремими чільниками партії регіонів знатимуть усі причетні до політикуму. Втім, чи то через безрезультатність подібної співпраці, чи то через занадто вже суттєві світоглядні протиріччя першої особи держави та її секретаря, останній втрачає свою посаду.
Це було моє остаточне рішення, а не торги з президентом про те, щоб залишитися на посаді. Я не машина для викидів компромату.
Причинно-наслідковий зв'язок у питанні звільнення Віктора Івановича так і залишиться достеменно невстановленим. Балога пішов чи Балогу пішли, нація так і не дізнається. Натомість фігура, що посуне чиновника, котрий своїми вчинками зумів зажити слави головного інтригана Печерських пагорбів, виявиться більше, ніж прогнозованою.
Добрий день. Прошу сідати. Віра Іванівна, прошу сідати.
Заміну кризового менеджера на майстриню компромісів більшість обізнаних на особливостях роботи секретаріату розцінить як бажання гаранта змінити стиль поведінки, навіть попри спадковість публічних завдань.
Із призначенням Віри Іванівни я хотів би ще раз, ще раз підкреслити, що такий напрямок нашої роботи, який ми проводили останні роки, ми повинні ще активніше продовжити.
Звільнення сірого кардинала Банкової, оминання пасток котрого займало левову частку урядового часу, дозволило команді Ледію зосередитись на реалізації власного карколомного плану, розробленого ще попередньої осені і здатного перетворити головного суперника на найближчого соратника.
Давайте говорити відверто, що ще з минулого жовтня ми готові до того, щоб коаліція була достатньо широкою в парламенті, і е, за пропозицією прем'єр-міністра ми запропонували всім увійти. Е, пройшло вже дев'ять місяців майже, і народження якогось е, якоїсь дитини вже триває достатньо довго. Да?
Коли чільні представники двох найчисельніших фракцій заговорили про подробиці плану вголос, президент зрозумів, що час апелювати до світової спільноти.
Останній тиждень фактично зняті всі маски по переговорах, які йшли не один тиждень до цього, мета яких заключається в створенні між блоком Юлії Тимошенко і партією регіонів коаліції, а мета якої є ініціювати на наступний тиждень зміни до основного закону країни.
Виписана технологами двох команд концепція передбачала внесення змін до Конституції, за наслідком котрих Тимошенко гарантовано зберігала за собою на кілька років посаду прем'єра, а Янукович отримував через голосування у парламенті президентське крісло. Спікерський портфель цілком імовірно мав зберегти чільник третьої, задіяної в консультаціях сили.
Я був би нещирий, якби я не сказав, що е, я не маю також зустрічей із, е, із прем'єр-міністром, із Януковичем. Зрозуміло, що вони також відбуваються і е, на яких обговорюється питання дальшого розвитку країни.
Наявність конституційної більшості депутатських голосів та відсутність кардинальних розбіжностей у підходах давала сторонам надію на успішне завершення проекту, аж допоки Віктор Федорович не пішов на трійцю до храму.
Я приймаю це рішення однозначно. Це підказує мені серце. Обрання президента всенародне на прямих виборах – це єдиний правильний вибір, на який слід зважитися. І я його роблю. І нехай Господь Бог нам всім допоможе.
Осяяння, що зійшло на головного опозиціонера країни, стало громом серед ясного неба для першого українського міністра. Юлія Володимирівна навіть не приховувала настільки підступного удару, вона навряд чи колись зазнавала.
Переговори йшли надзвичайно важко, але все ж таки йшли. На жаль, сьогодні Віктор Янукович поставив на них крапку. Він в односторонньому порядку, нікого не попередивши, вийшов з переговорного процесу, зробив гучну політичну заяву, поставивши, власне кажучи, хрест на об'єднанні, на шансі для України.
Свою причетність до зриву домовленостей згодом визнає і гарант. Виявляється, він також відкривав тестці очі на небезпеки, котрі може нести у собі союз із найпопулярнішою жінкою країни.
Піднімаю трубку і кажу: Віктор Федорович, у вас є один спосіб прийти до української влади. Це легітимний спосіб.
Крах без перебільшення доленосного починання між тим геть не вплине на завзятість лідерки БЮТ, а радше навпаки стимулює її до корисних розмірковувань.
Іноді, от зараз, коли все це зруйновано, я навіть думаю про те, А чи не змовилися Янукович і Ющенко між собою, щоб втягнути мене в цей переговорний процес? Я думаю, може, вони мене втягнули свідомо для того, щоб дискредитувати, потім так брутально кинути, як кажуть, в середовищі партії регіонів.
Поразка важковаговиків та дискредитація їхніх конституційних починань – ідеальна нагода для презентації власного проекту змін до основного закону. Президент ініціює навіть всенародне обговорення своєї редакції і пообіцяє винести проект на референдум.
Давайте ми пройдемо всю процедуру чесно і достойно. Парламентські слухання, парламентські рішення. Звернемося до людей, хай вони висловляться по цьому, правий президент чи не правий президент.
Та для повернення втраченої було ініціативи двом найрейтинговішим політикам країни вистачить пари тижнів. Вони знову готові демонстративно довести, хто саме в державі здатен ухвалювати історичні рішення.
Ставиться на голосування проект Постанови Верховної Ради України реєстраційний номер тридцять шість п'ятдесят п'ять один, автор народний депутат України Геннадій Москаль, про призначення чергових виборів Президента України.
Понад чотириста голосів за проведення чергових президентських виборів в останню неділю жовтня, тобто на три місяці раніше, аніж передбачено Конституцією, суто політичне рішення скасують тлумачі основного закону, допомагаючи гаранту дотриматись слова.
За чотириста, за чотириста один постанова, постанову прийнято.
Сьогодні вигідно деяким великим персонам вибори мать навіть не в жовтні, бо до жовтня вони все програють. Сьогодні, вечором, будь-якою ціною, бо це їхня персональна доцільність. Тому я, як президент, хочу сказати твердо і ясно: вибори в Україні будуть проведені в строки, як те передбачає Конституція України.
І все ж бодай один визначальний документ потенційним конкурентам таки вдасться ухвалити та втілити в життя, подеколи жертвуючи заради цього власними амбіціями та навіть відпустками.
Якщо не вдалося домовитися обрати президента в парламенті, то е, от згідно цього закону, тих правил, які там е, закладені, то е, виникає таке, знаєте, підозра, що намагалися домовитися е, через е, імітацію виборчого процесу.
Його наречуть проектом Портнова-Лавриновича Зварича Лукаш і визнають чи не найнеоднозначнішим виборчим законом сучасності, але лобістам нових правил ведення президентської кампанії ресурсу для реалізації власного плану все одно вистачить.
Ми розуміємо, що можливо президентське вето, а для його подолання потрібно триста голосів. Саме у зв'язку з цим треба, опираючись на триста голосів у Верховній Раді, і моделювати так законопроектну роботу для того, щоб подолати президентське вето. Саме у зв'язку з цим співавторами є представники «Нашої України», Партії регіонів і блоку Юлії Тимошенко. Закон носить суто правовий юридичний характер, А політики його політизують.
Частину новел документу такими, що суперечать демократичним нормам та міжнародним зобов'язанням Києва, визнає Венеціанська комісія, але й вердикт західних теоретиків права тутешнім практикам у нагоді не стане.
На превеликий жаль, ми поки що відрізняємось як суспільство і як політичні сили, які беруть участь в процесі, від тих, які змагаються в країнах, де вже багато років звичними стали демократичні процеси обрання влади, її зміни.
Найдискусійніше положення закону із подачі гаранта таки скасує Конституційний суд, але після цього у документі залишиться чимало білих плям, здатних не менш серйозно вплинути на перебіг та результати всенародного волевиявлення.
Найбільшою проблемою на сьогодні, яка є в Україні з законом, це е, взагалі, яка є в Україні з виборами, це проблема зі змінами до закону про вибори президента.
Паралельно із виконанням обов'язкової програми опозиція розіграє довільну партію операція підвищення соціальних стандартів, остаточно паралізує і без того майже недієздатну Верховну Раду. Аби не марнувати час, депутатам доведеться напередодні кожного засідання телефонувати лідерам фракцій.
Іване Григоровичу, привіт, друже. П'ятий канал цікавиться, чи буде завтра робота парламенту. Не буде.
Ціна питання у десять мільярдів бюджетних гривень позбавить уряд будь-яких можливостей для маневру. Соціальна складова стане наріжним каменем, подолати котрий вдасться лише шляхом серйозних компромісів.
Фракція Партії регіонів вносить пропозицію голосувати сьогодні, сьогодні не відкладати в цьому залі, не займатися клоунадою.
У ситуації, з котрої, здається, лише два виходи, БЮТ традиційно знайде третій. Замість дискутувати із опонентами із приводу економічної недоцільності передвиборних щедрот, піарники Тимошенко розкручують гасло «Вони блокують, вона працює».
Партія регіонів, блокуючи е, засідання, тим самим виконує е, піар-кампанію своїми зусиллями. І я думаю, що це очевидно, і це треба розуміти, і це треба бачити.
Хто знає, як розвивалися події далі, якби сама доля не подарувала головним гравцям форс-мажор. Епідемія грипу змусить штабних стратегів в авральному режимі змінювати виборчі концепції. Кандидат від влади особисто возитиме хворим безцінні ліки.
Продовжується програма, яка робиться сьогодні урядом України по забезпеченню України препаратом Таміфлю.
Екатерина Арсентьевна, директор, самая очаровательная.
Дівчатам за вашу працю.
Опозиція намагатиметься не відставати. Передача провінційним лікарням марлевих пов'язок стане неодмінною частиною регіонального турне білоблакитного кандидата.
Ми включилися в цю роботу І сьогодні ми задіяли наш благодійний рахунок, мій рахунок як кандидата в президенти, для того, щоб благодійну допомогу, ліки, пов'язки забезпечити ту частину, яку ми зможемо, я скажу так.
Долучитися до процесу забажають навіть менш рейтингові висуванці з куди скромнішими виборчими бюджетами, причому під розмови про явне перебільшення загрози.
Негайно треба припинити паніку і істерику. Кожен рік у нас є загострення. Так, в цьому році воно ж більше. Так, в цьому році є певні нетипові явища пневмонії. Але, на превеликий жаль, кожен рік ми стикаємося з тим, що у нас є смертність. Богу дякувати, ця смертність набагато нижча, ніж, наприклад, в сусідніх країнах.
Зрештою, епідемія вірусна очікувано перетвориться на епідемію політичну і охопить навіть верховну владу.
Вимикайте Полтавську область.
А те не подобається, це я знаю давно.
Значить, шановні друзі, пан Асадчев очолює просто штаб кандидата в президенти Ющенка і має завдання просто руйнувати роботу. Це я розумію і віддаю абсолютний звіт тому, що відбувається. Припиніть, будь ласка, руйнувати державу. А по-друге, якщо у вас є сумніви відносно епідемії, поїдьте, будь ласка, в ті регіони Західної України, де сьогодні епідеміологічний бар'єр перевищується втричі.
Окремі гарячі голови, здебільшого з команди чинного президента, навіть заговорять про доцільність запровадження в країні надзвичайного стану, який, звісно ж, передбачає перенесення виборів.
Президент налаштований рішуче, але позиція президента в тому, щоб не спекулювати і не політизувати питання введення надзвичайного стану. Якщо будуть об'єктивні речі, якщо у нас буде різко зростати кількість хворих, кількість поширення епідемії, і якщо ми побачимо, що в діючому правовому режимі, в діючій системі управління державними органами ми не справляємося, тоді треба вводити надзвичайний стан.
Технологічно майже нездійсненну наразі процедуру навіть не розпочинатимуть, тим паче після з'ясування відсутності прямого зв'язку між надзвичайкою та відтермінуванням волевиявлення.
У людей складається враження, що якщо запроваджується надзвичайний стан, то неминуче скасовується виборчий процес. Ну, це зовсім не так. І не обов'язково в такому акті має бути зазначено посилання на статтю тридцять восьму Конституції України. Нагадаю, стаття тридцять восьма говорить про виборчі права громадян.
Виборчий рік, який для головних владних героїв був сповнений несподіванок, завершується цілком прогнозовано.
Доброго дня, шановні черкащани! Я дивлюсь, яка сьогодні чудова погода. Настрій нормальний у нас?
Морозні майдани та теплі зали, потужні заводи та зруйновані ферми. Їхня увага нині не омине жодного куточка на карті України.
Їх і надалі радо зустрічатимуть у містах та селах, котрі вкотре готові повірити у неминучість світлого завтра.
О, і я підписав себе теж.
Чи не вперше за всю новітню історію календарний та політичний рік настільки не збігаються, і завершення першого відбувається у самий розпал останнього. Метрам мистецтва неможливого нині зарано підводити риску. Для них дві тисячі дев'ятий триватиме до перемоги. Принаймні над обставинами, кризою, а якщо дуже пощастить, то й над конкурентами. По такій прогнозованій та водночас такій спонтанній великій українській політиці.